Сьогодні у нас просто неймовірна історія, розповідь про Яна Гевелія, людину, яка, здавалося б, жила двома абсолютно різними життями. З одного боку, він був заможнім броварем, а з іншого мав всепоглинаючу пристрасть до зірок. Це історія про амбіції, про жахливу катастрофу і про спадщину, яку буквально врятували з попелу.
А давайте почнемо з такого, знаєте, драматичного питання. Просто уявіть на мить, що, якби праця всього життя, все, чому були присвячені роки, зникло в одну мить. Саме це і сталося з героєм нашої розповіді. І ця подія змінила абсолютно все. Гаразд, давайте зануримося в деталі. Життя Гевелія – це просто суцільний контраст. Вдень він був успішним підприємцем, шанованою людиною, навіть бургомістром Данцига. Тобто людина обов'язку статусу. А вночі? Вночі він ставав астрономом, чий погляд був прикутий до небес. І ось цей конфлікт між громадським обов'язком і особистою пристрастю – це і є ключ до розуміння всієї його історії.
Тож як так сталося, що поважний громадянин, пивовар, став одним із найвидатніших астрономів свого часу? Давайте простежимо його шлях.
Він народився в дуже заможній родині, і його шлях, здавалося б, був визначений наперед – успадкувати пивоварню, займатися справами міста. І спочатку він так і робив, але після повернення з університету у тисяча шістсот тридцять четвертому році оця його пристрасть до зірок, яку він плекав самостійно, почала брати гору. І ось у тисяча шістсот сорок першому році він робить доленосний вибір – присвятити себе науці. І треба сказати, що до своєї пристрасті він підійшов з розмахом, гідним його статусу. Він збудував не просто якийсь там кабінет з телескопом, а цілий науковий комплекс. Він назвав своє дітище Стелле Бергумум, тобто «Зоряний замок». Це була без перебільшення найсучасніша приватна обсерваторія в Європі. І знаєте, де вона була? Просто на дахах його власних будинків у самому центрі Данцига. А найдивовижніше те, що більшість унікальних інструментів він розробив і змайстрував власноруч.
Щоб просто усвідомити масштаб його амбіцій, уявіть собі, його найбільший телескоп мав довжину сорок шість метрів. Для сімнадцятого століття це був не просто інструмент, це був справжній інженерний подвиг. Це говорить про неймовірні, просто колосальні амбіції Гевелія.
Отже, озброївшись цими унікальними інструментами, Гевелій зробив низку видатних відкриттів, які, без перебільшення, назавжди змінили уявлення людства про космос.
У своїй праці «Селенографія» він створив першу в історії детальну карту місяця. Потім у кометографії він просто зруйнував тисячолітню ідею Арістотеля, довівши, що комети – це небесні тіла з чіткими орбітами. І нарешті він узявся за найамбітніший проект свого життя – уранографію – новий повний атлас усього зоряного неба. Але його методи викликали дуже палкі суперечки, і це, по суті, було віддзеркаленням усієї наукової революції. Дивіться, Гевелій наполягав на спостереженнях за допомогою діоптрів. Це такі прості прицільні пристрої без лінз. Він довіряв досконалості людського ока і вважав, що недосконала оптика того часу вносить більше помилок, ніж виправляє. А його опонент, відомий англійський вчений Роберт Гук, казав: ні, майбутнє за технологіями, за телескопічними прицілами. Це була фундаментальна битва, майстерність людини проти нових, ще не до кінця освоєних інструментів. І от, власне, розв'язка. Щоб вирішити цей спір, королівське товариство відправило до Данціга молодого Едмунда Галлея, так-так, того самого, на честь якого назвали комету. І він був просто вражений. Галлей підтвердив, що вимірювання Гевелія, зроблені його старим методом, були неймовірно точними. Це був тріумф, який, щоправда, тривав зовсім недовго.
Тому що саме в цей момент, на самому піку визнання, сталася катастрофа, яка перекреслила абсолютно все.
шістнадцятий сімдесят дев'ятий рік. Рівно той самий рік, коли Едмунд Галлі підтвердив його геніальність.
Сталася катастрофа. Раптова, нищівна пожежа охопила його будинок і, звісно ж, обсерваторію на даху. Вогонь знищив усе. Абсолютно все. Його унікальні телескопи, його секстанти, його безцінні записи спостережень, майже всі копії та рукописи головної праці його життя, уранографії. Все перетворилося на попіл.
Але знаєте, навіть з попелу іноді може постати щось величне. Історія відновлення його праці – це, мабуть, найгероїчніша частина цієї неймовірної розповіді.
Ну, здавалося б, для шістдесятивосьмирічного вченого це був нищівний удар, який мав би поставити крапку в його кар'єрі. Але чи справді це був кінець?
Ні, тому що в цій історії на сцену виходить ще один ключовий герой – його друга дружина і науковий партнер Елізабет Гевелій.
І тут дуже важливо зрозуміти, Елізабет не була просто асистенткою, вона була повноцінним науковим партнером. Після пожежі вона працювала пліч-опліч з Яном, відновлюючи те, що було втрачено. А після його смерті саме вона взяла на себе всю відповідальність за проект. Вона зібрала вцілілі фрагменти, впорядкувала їх і домоглася публікації у тисяча шістсот дев'яностому році, тим самим забезпечивши його спадщину.
І ця праця, яка вийшла друком, була справді монументальною. Уранографія містила точні координати понад півтори тисячі зірок. І до того ж вона була прикрашена неймовірними вишуканими гравюрами міфологічних фігур. Це просто блискучий приклад поєднання науки та мистецтва.
Крім того, Гевелій назавжди залишив свій слід на небі, ввівши одинадцять нових сузір'їв, які ми, до речі, використовуємо і досі. І деякі з них мали дуже особисте значення. Наприклад, сузір'я Щит на честь свого покровителя короля Яна Третього Собеського, а сузір'я Секстант як пам'ять про улюблений інструмент, який знищило полум'я.
Таким чином, уранографія стала не просто черговою науковою працею. Вона стала, можна сказати, лебединою піснею цілої епохи в астрономії. Епохи, коли людське око та майстерність були головними інструментами пізнання Всесвіту.
І вся ця історія, історія Яна і, що не менш важливо, Елізабет Гевелій, змушує задуматись, скільки в історії науки було таких прихованих авторів, чий внесок, як і її, залишився в тіні, але без якого найвидатніші відкриття були б просто неможливими.